І так, усім доброго дня. Сьогодні шістнадцяте листопада, ви на каналі alexashka або Алексєєнко Сашка, як кому ем, більше нравиться. <laughs> alexashka то скорочено так. Е, І так, сьогоднішнє відео про те, як ми вчора обробили наші бджолки. Вчора ми говорили про те, чому ми вирішили ви-, е, обробляти другий раз. Зазвичай обробляємо один-два рази. Чому вирішили в цьому році ро-, обробляти саме два рази, то попереднє відео якраз, якраз там про це я говорив. От, і ми е, в цьому році використовували новий препарат, ми його ще не, не разу не використовували в нас. От, так от, ми учора, перед тим, як використати, ну, зробити пролив от, цим препаратом, то ми взяли, поставили не в три, а в чотири вулики аркуші, листочки, і побачимо, скільки там посипалось у нас кліща після другої обробки. От, першу обробку ми робили десь тижня півтора назад, і сьогодні вирішив, вчора вирішили зробити другу обробку. Тому давайте разом побачимо, як препарат спрацював. З вчорашнього відео ви можете побачити, що то за препарат був, чому ми вирішили ним при-, ви-, ну, знову от, обробити. То поїхали. Дивимося. У нас є чотири пчолосім'ї. Ми зараз побачимо, як, як спрацював, як спрацював наш препарат. Достанемо ці аркушики наші. Ми взяли чотири сім'ї. От, ну, тако, скажімо, примерно дві послабше, дві покрепше. Зараз побачимо, що в нас тут по кліщу получилося. Скільки його у нас посипалося. Бджолки не активні, не активні, вони не виносили кліща знищеного. Тому можемо побачити таку картину ясно, скільки його посипалося. Так, порядочок, порядочок. І так, дивимося, дорогенькі, що в нас виходить. Так, трошки вітерець, але практично, практично його тут немає. Якщо так подивитися, трошки різкость туди-сюди. І так, бачимо, вон один, два, два, три. Ну от я помітив тут три, три або чотири кліщика. Усього-навсього. Тобто дуже добре. Перший раз ми обробили, то, звісно, були в легкому сильному шокі. І так, поїхали далі. Дивимось наступного. Наступний вулик дивимось. Як у нас спрацював цей препарат.
Так. О, щоб було тако видно. Якісно більш-менш. І так, це у нас оцей останній був вуличок. Зараз ми побачимо, що в нас тут. Перший раз була картина, звісно, жахлива, я вам скажу. На жаль, сьогодні мій оператор на роботі. Тому приходиться все робити самому. Я так дуже-дуже обережно його так поклав на бочок. І можна побачити, що в нас тут в цьому донышку. Це донышко ми вчора поставили свіженьке, новеньке, воно чистеньке, ще ні разу не використовувалося. І так, що ми бачимо? Також ми практично кліща вже не бачимо. Один, два, два, три, начебто, чотири, десь, десь порядка п'яти осіб. А в перший раз, коли ми обробляли, то то було просто страхіття. І так, йдемо далі. Дивимось далі ще. Наступні сім'ї. Так, це що ми... Отут теж що ми працювали. Над цим вуликом. Так. Тут у нас два вулики були. На них стоїть позначечка тут, що ми дійсно тут робили. Проводили такі роботи. Зараз перевіримо, що в нас тут. Опа! Тяжкувато. Звісно. Вони з метком. Пчолки наші. Так. Стали. Опаньки, ставимо назад. На місце.
Та дивимося, як у нас посипався кліщик тут. А тут у нас майже, майже нічого і немає. Ні, ось один. Ось один, бачу, є. Один. І, і, мабуть, наверно, все. Так. Всього-навсього один. Якби бджолки... Ага, ось ще два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ага, ось є ще сім. Так. Вісім. От, пожалуйста. Ще я побачив вісім. Вісім кліщів тут. Ага, ну, гарно, препаратик працює, що ж скажеш. Це вже добре. Дивимося останню. Це в нас третя була позиція. Тепер дивимося останню. Останній вулик. Так, стороночку. Це сюди. Так. Вуличок з відміточкою. Ми його спеціально помітили, щоб не перепутати. Опа. Так, достаємо наш листочок. Дуже-дуже обережно. Сьогодні вітру немає майже, тому можна максимально побачити картину. От так от. І так, дивимося. Дивимося тепер ближче. Це у нас останній. Так, передивляємося. Але я тут, дорогенькі, нічого не бачу. Ні, ось один. Ось один кліщик є у нас. Один. Так. Не може бути. Один єдиний. Так, один кліщик, я більше нічого не бачу. Не єдиного більше не бачу. Ну що ж, прекрасний результат. Просто супер результат, я вам скажу. Ну от, от. І сделали ми такий маленький експеримент. От. Обработочку.
О, чотири сім'ї у нас були контрольні. Обробили ми всю пасіку, всі вісімдесят вуликів і тут, і ще точок маленький у нас за містом є. Е, Після першої обробки, обробки цим препаратом півтора тижні назад ми були просто в шокі. Кліща висипалось просто немерено. Везде, всі щелі там, де задвижки на літках, кругом було ціла куча було кліща. Тому і було вирішено спробувати ще одну обробку зробити. І, в принципі, його не так багато висипалось, але тепер на душі спокійніше і бджолки можуть більш якісно зимувати. Е, де... Так, якщо подивитися, я казав, що препарат не такий токсичний, як ну, то я брав раніше біпіном, працював, то він такий трошки, трошки запах такий неприємний. І бувало таке, що бджолок більше було на прильотках мертвих. А тут обробив, проливав досить нормально, десь примерно як положено, на одну вуличку десять мілілітрів. Але не бачимо, де-де-де, може одна-дві бджілки є, які намокли і замерзли, просто відбились від клуба. От. Так що препарат, можна сказати, якісний нам попався. От. Будемо і надалі ним працювати. А тепер хочеться закінчити на хорошій ноті, мабуть, <laughs> на більш-менш на хорошій ноті, так скажемо, оптимістичній. Мабуть, в кожного є на пасіці вулик, який підписаний <laughs> саме так. <laughs> Тут дійсно у нас звірі, але нічого не зробиш. Вони, як то кажуть, носять більше всіх меду. Всім хорошого дня, дякую за просмотр. Якщо комусь було полезно це відео, то можете підписатися, поставити лайк якийсь там, вже буде приємно. Все, на все добре. Якщо, до речі, я в минулому відео казав про свій вагончик, який можна розібрати, зібрати, перевезти на місце кочевлі. Кочівлі ми в ньому кочуємо, кочуємо вже сім років, я в ньому кочую, сам його розробляв. То якщо комусь буде цікаво, можете написати, я зроблю більш такий подробний отчет, поки що немає по пояс снігу. Все, всім гарного дня, дуже дякую за перегляд.